Отак просто йдеш по просіці і гриби. Гриби, отак гриби. Отак все гриби, гриби, але все поганки. Що ж, вітаю, друзі і гості. Сьогодні я знову в лісі і знову хочу показати вам красунчиків. От, бачите, яка красота. Красота просто. Один, другий. Заховаємо. Ага, і тут третій. От, а той глибоко сидить. Так, заховали. Ні, ви не думаєте, що це вже все. Зараз, зараз я вам ще покажу. От, який є красунчик. Зараз я ще буду тут дивитись. І знаєте, як я прийшла до них? На нюх. <laughs> Чую грибний запах. Хоч нюх у мене слабий. От буквально доріжка. І от вони грибочки. Ще один, ух ти. Атас. Ото я попала на місце, люди. Бачите, який красунчик. Зараз я ще буду шукати. Так грибочки виглядають, коли вже майже висушені.